Вітаю всіх, хто готується до ен ем те з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні коротенько про розкриття дужок. Якщо перед дужками стоїть знак плюс або нічого не стоїть, то ми дужки просто прибираємо. Якщо перед дужками стоїть мінус, то ми дужки будемо прибирати, а кожен доданок в дужках змінимо знак. Якщо перед дужками стоїть множник, нам треба цей множник помножити на кожен доданок в дужках. І якщо у нас множення дужки на дужку, то треба кожен доданок першої дужки помножити на кожен доданок другої дужки. Подивимося. два помножити на п'ять ікс плюс шість. Треба два помножити на п'ять ікс і на шість. десять ікс плюс дванадцять. два а мінус перед дужками мінус, дужки прибираємо, знаки міняємо. два а мінус три бе плюс два а. два а плюс два а чотири а мінус три бе. Х додати два помножити на х і два помножити на мінус два. три ікс мінус чотири. два ікс помножити на три, два ікс помножити на мінус х, п'ять помножити на три і п'ять помножити на мінус х. Зведемо подібні доданки шість ікс мінус п'ять ікс, це буде один ікс, мінус два ікс квадрат плюс п'ятнадцять. В такому вигляді відповіді немає, але переставляти доданки можна. І відповідь А п'ятнадцять з плюсом, х один з плюсом додатній і мінус два ікс квадрат, все так само, як у нас. Ось так розкривають дужки. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!